Дев'ятеро людей залишаються у лікарнях Сум після удару російського безпілотника по рейсовому автобусу з Шостки. Атака сталася двадцять шостого жовтня. чотирнадцять людей тоді зазнали поранень, серед них і двоє дітей. Одного чоловіка довести до лікарні живим не вдалося.
Усе обличчя і, головне, очі цієї жінки посічені уламками російської зброї.
Я бачу на одне око, я бачу лише обриси, а праве в мене не бачить взагалі.
сорокасемирічна Марина їхала в рейсовому автобусі з Шостки до Сум. Поверталася додому, щоб наступного дня вийти на роботу. До обласного центру залишалося зо півгодини їзди.
Я почула сильний вибух, і я лежу на підлозі. Я закриваю обличчя руками, я нічого не бачу, що в мене пальто, воно не горить, воно, можливо, тліє. Я не знаю, яким чином я скинула пальто.
Ці кадри перехоплені з того самого ворожого дрона, що наздогнав повну пасажирів маршрутку посеред села.
Було багато галасу, люди плакали, на узбіччі лежали, була метушня. Якась жіночка із Постольного запропонувала мені пройти до неї додому. Вона під руку перевела мене додому. Швидкої ще не було. Говорили, що <clears throat> вони в дорозі і <clears throat> на легковому автомобілі. Я не знаю імен, я не питала імен. Мене посадили в легковий автомобіль і ще була зі мною жіночка із маршрутки. Звичайно, що в обличчя я їх не бачила, я їх не запам'ятаю, але я їм вдячна. Просила довести мене до блокпоста. На блокпосту мені допомогли пересісти у машину швидкої.
Жінку вже прооперували, але попереду ще не одне втручання.
Пацієнтка потрапила до нас у відділення мікрохірургії ока внаслідок отриманих поранень вибухової травми. Частково сторонні тіла, ті, що було можливо видалити, видалили, ті, що лежать глибше в шарах, поки що не видалені, але згодом планується їх видалення.
Транспорт згорів. Поки до місця влучання їхали медики, потерпілим допомагали жителі села Постольного. Постраждало чотирнадцятеро людей. З-поміж них восьмирічний хлопчик та п'ятнадцятилітня дівчина. Вона зараз у лікарні, у тяжкому стані. Пенсіонер помер дорогою від травм. Чому маршрутка їхала саме цією дорогою, нині з'ясовує поліція.
Хочу зазначити, що ця ділянка маршруту була не визначена як маршрути руху пасажирського транспорту, оскільки вони були досить небезпечні. Наразі проводиться відповідна перевірка, з'ясовуємо всі обставини, і я впевнений, що наші правоохоронці дадуть належну оцінку.
Ми завжди їздили цією дорогою. Доволі часто їжджу. Треба було повертатися, виходити на роботу сьогодні.
Юлія Зайцева, Валерій Коваленко, Інтер. Подробиці, Марафон. Єдині новини.